Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, як розгортались події в нашій історії і що було далі. Розбивши вщент військо пацюків, котяча армія підійшла до річки. Спостерігаючи, як залишки ворожої гвардії розбігаються хто куди, перед переможцями постало питання, як швидко перебратись на той берег, адже коти, на відміну від щурів, не дуже вправні пловці. Було прийнято рішення звернутись терміново до річкових бобрів, які мешкали неподалік і з якими у котів були давні добрі стосунки. Не один рік бобри потерпали від свавілля знахабнілих щурів, тому вони з радістю надали котам свої дерев'яні плоти для переправи. Розуміючи, що кожна хвилина має дорогоцінне значення, коти хутко розмістились на плотах і кинулись переслідувати недобитого ворога. Зі щурами потрібно було покінчити раз і назавжди. Швидкій переправі через річку усіляко сприяли і допомагали бобри. Досягнувши протилежного берега, котяче військо, не зустрівши опору, рішуче рушило на місто. А в цей час у лігві Анабель розгортались наступні події. Неочікувана поразка щурячого війська викликала жах та розпач. Розлючена невдачею Анабель, сидячи на своєму троні, слухала доповідь Кажупета і не могла повірити у те, що сталося. Обвівши сумним поглядом приміщення, королева раптом зрозуміла всю трагічність ситуації. Безвихідь посилювала постать пораненого, спираючись на милиці шуриги та знесилених, ледь живих офіцерів, які сиділи у кутку. В цей час вона не сприймала ні порад Кажупета, ні панічного белькотіння Карапиші. Анабель намагалась зосередитися і знайти вихід. Різні думки і варіанти спонтанно виникали у її голові, утворюючи суцільний каламбур.
Нарешті з'явилась ідея, яка здалась їй вартою уваги. Кажупет закінчував свою доповідь словами: «Все скінчено, нашого війська більше немає. Місто оточене котами». Запанувала зловісна тиша. Усі погляди були спрямовані на Анабель. Королева подивилась на пораненого генерала і промовила: «Я знаю, як ми врятуємось». Кажупет здивовано підвів очі з-під свого капелюха. У нас немає жодного шансу. Місто оточене, розлючені городяни нас не випустять. Це дійсно так, відповіла Анабель. Але в нас є те, чим ми заплатимо за нашу свободу. Потрібно повернути місту перстень. І поки вони будуть радіти і веселитись, ми з допомогою наших друзів-кажанів вночі залишимо місто. Геніально, промовив Кажупет. Це наш єдиний порятунок. Генерале, звернулася Анабель до Шуриги, негайно підберіть молодого лейтенанта, який виконає особливу місію. Це повинен бути фанатично відданий своїй королеві офіцер. Слухаюсь, моя королева, відповів Шурига. Я пришлю до вас найкращого. Усі вільні, промовила Анабель. Чекайте наступних інструкцій. А з вами, Кажупете, ми маємо йти до тронної зали. Опинившись у тронній залі, Анабель тихо промовила: Усе не так просто. Що ви маєте на увазі? Здивовано запитав Кажупет. Я говорю про перстень, відповіла Анабель. Городяни нам ніколи не пробачать цієї крадіжки і не випустять з міста. Ви повинні написати листа, де ми звалимо усю провину на цього офіцера, і він сам передасть його разом із перснем городянам.
Напишіть, що це він викрав перстень і подарував королеві. А королева Анабель і гадки не мала, що це підла крадіжка. Інакше вона б негайно повернула перстень городянам. За цю провину хай городяни справедливо покарають злодія. А поки вони будуть розбиратись, що до чого, нам вистачить часу, щоб залишити місто. Хіба не чудова підлість? Подивившись на Кажупета, промовила Анабель. Ми такі негідники, посміхнувшись, відповів Кажупет. Через півгодини перстень і пакет з листом були готові, і молодий лейтенант прибув до своєї королеви для виконання особливого завдання. Негідники облаштували все у пишній формі. У тронній залі, промовляючи улесливі слова, Анабель урочисто вручила перстень молодому лейтенанту. Підступний Кажапет, стоячи позаду, підбадьорював молодого офіцера пафосними речами, після чого вручив йому сумнозвісний пакет. Нічого не підозрюючий офіцер, віддано дивлячись на свою королеву, палко запевнив Анабель, що з честю виконає її наказ. Мерзотники ще довго базікали про патріотизм та давали настанови, обіцяючи герою почесті і гідну нагороду. А що було далі? Дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі Білий аркуш.